Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми приготуємо капусту незвиклим способом. Це буде дуже смачно і запевняю вас, що ніхто з ваших гостей не здогадається, з чого ця страва. Для цього нам необхідно відварити капусту, відцідити її і витиснути з неї зайву вологу. Змолоти склянку горіхів. На кілограм капусти приблизно десь склянка горіхів змолоти на м'ясорубці. Гранат. Нам потрібні зернятка гранату, винний оцет, одна велика цибулина, її треба подрібнити, порізати чим подрібнішими кубиками або на подрібнювачі подрібнити. Сіль і коріандр. Ось ми вже змололи нашу капусточку. Трішечки рідина є. Бачите? Змололи горішки, цибулька порізана дрібно і почистили гранат. Зернятка граната. Ось я залишила, скільки залишилося граната, десь приблизно пів граната невеликого іде на цю страву. І почнемо. Додаємо горішки, цибульку подрібнену. Ось так. Наш гранат. Так. Винний оцет. Тут у нас десь четвертину склянки ми додали. Коріандр. І десь пів столової ложки солі. Вимішуємо. Таке має вийти приблизно. Я додала ще трішки гранату. Ось скільки в мене залишилось від невеличкого гранату. Це був трішки менше, ніж середній гранат. Додала ще оцту, тому що винний оцет не має такої кислинки, яка тут потрібна. Це не реклама оцту, я просто купую цей оцет, тому що він є спиртовий, харчовий. І потрібно довести цю страву до смаку. Це капуста з горіхами. Така вона як паштет. Це взагалі-то страва грузинської кухні. І взагалі страви, які ви готуєте, потрібно доводити до смаку так, щоб вони вам подобались, щоб вони вам гарно смакували. І тоді вони будуть вашими улюбленими. Ця страва має бути така з кислинкою, така кисло-солонувата, така, і тут трішки Солодість додає сама капусточка і гранат, зернятка гранату. Приготуйте таку страву для своїх рідних, близьких, для своїх гостей. Я вас запевняю, що ніхто не здогадається, з чого вона приготовлена. Ця страва, її можна готувати напередодні, вона краще смакує, коли вона настоїться, тому що сюди йде коріандр мелений, а як ми знаємо, сухі приправи, вони, прянощі, вони розпускаються, їм потрібен час. Якщо ми не обробляємо термічно, то потрібен час, щоб вони випустили свій аромат. У цю страву за бажанням можна додавати зелень петрушки, ось так. Дрібно порізана петрушечка. Вона придасть аромату цій страві і такої свіжості. Дуже смачна ця страва взимку. Її готувати можна, звісно, в будь-яку пору року, але взимку вона така більш актуальна, бо хочеться чогось такого свіженького. Ось. От так вона виглядає. Мені дуже подобається ця кольорова гамма зеленого, червоного і такого. Ну, камера не передає колір цього паштетику. Ці горіхи дають такий коричнево-рожевий відтінок цій страві. О. Формуємо на тарілочці і подаємо до столу. Ось. Дивуйте ваших гостей смачними стравами, своїх рідних і близьких. Хай вам гарно смакує. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду щиро вдячна всім. Па-па!